Міністр Умєров поскаржився на Залужного Штатам. Що буде із головнокомандувачем? Детальніше розберемося у ситуації вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Між Валерієм Залужним і Рустемом Умєровим пробігла чорна кішка. Міністр оборони поскаржився на головкома під час візиту до Сполучених Штатів. Таким інсайдом поділився народний депутат Олексій Гончаренко. Він стверджує, що Умєров публічно на зустрічах у Вашингтоні критикував Залужного. При цьому нібито згадував контрнаступ та резонансну статтю у виданні The Economist. Звісно, підтвердження цієї інформації немає. Проте днями про напружені стосунки між Пентагоном і Валерієм Залужним писала «Українська правда». За її інформацією, Генштаб під час візиту Ллойда Остіна до Києва надав йому розрахунки потреб у війні з Росією. У них буцімто йшлося про 400 мільярдів доларів на зброю та ресурси, аби деокупувати усю Україну. Також про бажання отримати 17 мільйонів артилерійських снарядів. Видання стверджує, що глава Пентагону відверто здивувався таким цифрам. Мовляв, у всьому світі не зібрати стільки снарядів. Більше того, Залужний нібито в особистих розмовах із американськими генералами скаржився на офіс президента, начебто той втручається в його роботу. Натомість екс-нардеп Борислав Береза цю інформацію заперечив із посиланням на власні джерела в оточенні Залужного. Він запевнив, що генерал не мав розмов із Ллойдом Остіном і не називав главі Пентагону жодних цифр щодо озброєння, так само, як і не висловлював жодних скарг. ЗМІ пишуть, що стосунки між Залужним та Банковою особливо загострилися на тлі не зовсім удалого контрнаступу. Вашингтон Пост зазначає, що головнокомандувач вже після 4 днів від початку літнього контрнаступу відмовився від початкового плану. Він полягав у тому, щоб дійти до Роботиного у Запорізькій області в перші 24 години. Потім повернути Мелітополь. Однак цьому завадили мінні поля на півдні. Цитуємо матеріал. Місяці планування зі США були відкинуті того четвертого дня і вже запізнілий контрнаступ, розрахований на вихід до Азовського моря протягом 2-3 місяців, майже зупинився. Кінець цитати. Що було потім, ми знаємо. Залужний повідомив про глухий кут у війні, а Зеленський йому заперечив. У підсумку президент і головком звели до мінімуму спілкування один із одним. Нардеп і член оборонного комітету пан Сергій Рахманін розповів, що глава держави та генерал контактують лише на засіданнях ставки Верховного головнокомандувача. Далі цитуємо. Їхнє спілкування, наскільки я знаю, відбувається зараз винятково на засіданнях ставки. Воно носить такий формальний і достатньо напружений характер, що точно не сприяє і єдності наших сил перед обличчям ворога, і точно не сприяє здоровій моральній атмосфері в Збройних силах. Кінець цитати. І схоже, що йдеться не про упереджене ставлення один до одного. Проблема між Зеленським і Залужним набагато глибша. Журналіст «Української правди» Роман Кравець повідомляє, що варіант зі звільненням чинного головкома на Банковій дійсно обговорювали. Чи станеться це, поки невідомо, але причини є і вони лежать у площині військової стратегії. Давайте процитуємо далі. Головна причина, чому про це зараз знову говорять, не лише якісь підкилимні ігри та політичні ревнощі, а зокрема й різний погляд на те, що робити далі. Щоби перебудувати цей глухий кут, треба взяти якусь паузу. Політичне керівництво України абсолютно проти будь-якої паузи, бо вони розуміють, що ця пауза може погано для нас закінчитись. Кінець цитати.
Утім, не варто відкидати і варіант, за якого повідомлення про конфлікт між Офісом і Генштабом – це спецоперація Кремля. Принаймні про це каже ГУР. В українській розвідці попередили, що Росія готує дезінформаційну кампанію проти Зеленського і Залужного. Її часткові ознаки ми вже бачимо зараз, каже представник ГУР Юсов. Треба бути готовими, що далі Москва пустить в хід свої улюблені тези про утому українців від війни, корупцію та розкол між Україною та західними союзниками. Цитата. Україна працює, зокрема з партнерами, на випередження подібного роду провокації. Слід розуміти, що ІПСО – це далеко не завжди якась лінійна річ, коли йдеться про просто платне розміщення матеріалу або використання якогось агента впливу. Це завжди комплекс заходів, і часто люди можуть бути переконані, що вони нічого поганого для країни чи європейської спільноти не роблять. Кінець цитати. Водночас будь-які конфлікти між президентом і головкомом на Банковій називають нонсенсом. Михайло Подоляк стверджує, що підстав для звільнення Залужного немає, а інформація про нібито розкол лише шкодить відносинам із міжнародними партнерами. Друзі, як думаєте ви, чи реальний конфлікт і чи наважиться президент звільнити Залужного? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях під цим відео. Дякую за увагу і побачимось.